Розділ сімнадцятий. Свідомість успішної людини. Земля дає вам свої плоди, але вони можуть і не знадобитися, якщо ви знаєте, як роздобути те, що вам потрібно. Каліл Гібран. Людина, яка бажає фінансової незалежності, має передусім розвинути свідомість багатої людини. Зверніть увагу, я використав слово «розвинути», бо свідомість успішної людини не виникає сама собою. Ніхто з нею не народжується і ніхто не може отримати її від когось. Це стан розуму, відповідним чином налаштований і відкритий до того, щоб усюди очікувати, вірити і бачити достаток та можливості. Протилежністю свідомості достатку є свідомість невдахи. І більшості людей відома саме вона. Людина, яка має свідомість невдахи, очікує і вірить у нестачу чогось і обмеження. Вона бачить їх усюди, ніби вказівники на дорозі, що нібито ведуть лише до нестачі, бідності та складнощів. Маючи свідомість зосереджену на неудачах, ви ніколи не досягнете фінансового успіху. Це просто неможливо. Ви не можете одночасно йти шляхами до багатства і до бідності, оскільки це два протилежні напрямки. Обидві дороги чітко позначені, великої таємниці тут немає. Усе, що в кінцевому рахунку з вами трапиться, залежить від того, який шлях ви оберете. Ваша свідомість спрямована на процвітання чи на невдачу? Якщо у вас свідомість невдахи, завдання зрозуміле. Ви маєте позбутися цих ментальних кайданів та розвинути свідомість успішної людини. Наводимо п'ять кроків для створення свідомості успішної людини. Крок перший. Повірте у ваше процвітання. Ось чотири основні переконання щодо процвітання. Переконання перше. Усесвіт сповнений багатств. У свідомості успішної людини закріплене переконання, що Всесвіт сповнений багатств, що усюди вдосталь усього і для кожного. Варто лише відкритися і прийняти це. Подивіться на природу. Вона щедра, навіть марнотратна у своїх дарах. Спробуйте порахувати зірки на небі. Не вийде. Ніхто ще не зміг і не зможе. Їх сотні мільярдів. Подивіться на дикі квіти в полі. Вони ростуть усюди, куди сягне погляд.
Куди б ви не глянули, скрізь достаток. Так само усюди є можливості для створення бізнесу, варто лише зосередитися, щоб їх побачити. Нестача тільки у нашій свідомості. Свідомість невдахи ніби каже: тут мені нічого робити. Якщо в мене буде багато, то в когось іншого мало. Або якщо мене підвищать, хтось інший втратить цю можливість. Людина зі свідомістю невдахи переконана, що всі змагаються одне з одним за те саме, і що можливостей немає, грошей обмаль, і усе дуже дорого. Уважно стежте за тим, щоб ви не мали таких переконань, оскільки це чіткий знак, що у вас розвинулася свідомість невдахи. Переконання два. Життя дарує радість і винагороджує. Людина зі свідомістю невдахи переконана, що життя складне та сковане проблем. І з такою свідомістю людина вірить, що отримає хоч щось лише тоді, коли тяжко працюватиме. Я зустрічав багатьох людей, які були переконані, що мають тяжко працювати, щоб одержати те, чого хочуть, і їм дійсно завжди доводилося тяжко працювати. З таким переконанням інакше й бути не може. Пам'ятаєте, що я вже казав про переконання? Свідомість завжди даватиме достатньо доводів на підтримку ваших переконань. Багато людей вірять у те, що життя жорстоке і складне, тому для них воно завжди і є таким. Свідомість невдахи очікує проблем, складнощів та розчарувань, шукає їх і завжди знаходить. Свідомість успішної людини сприймає життя як пригоду. Вона очікує на винагороди, шукає в житті радість та щастя і завжди їх знаходить. Коли виникають проблеми та складнощі, розглядає їх як виклики і шукає і використовує можливості, що містяться у кожній із них. Свідомість успішної людини любить життя і знає, що з кожним викликом вона одержує солідніші винагороди, нові пригоди та більше задоволення. Повне й багате життя, новий досвід і успіх чекають одразу за рогом. Переконання третє. У кожній сфері мого життя є величезна кількість можливостей. Свідомість невдахи вірить у те, що навколо немає жодних можливостей, що те, що відбувається зараз, це найкраще, на що можна очікувати. Вона примушує вас вірити, неважливо, що ви робите, що усі гарні ідеї хтось уже вигадав, або що нині недоцільно починати щось нове.
Маючи свідомість невдахи, людина завжди дивитиметься на ситуацію як на безнадійну і не варту того, щоб намагатися щось зробити. Свідомість успішної людини вірить у те, що у кожній зі сфер життя є приголомшлива кількість можливостей, насправді величезна кількість, не одна, дві або десять, а неймовірна кількість можливостей. Де ж вони? Спитаєте ви. Усюди. Розплющте очі, відкрийтеся свідомості успішної людини, і тоді ви почнете бачити їх. Дозвольте поділитися історією, що добре це ілюструє. Кілька років тому на Великдень я встав дуже рано і сховав десять маленьких подарунків для особливої мені жінки. Коли вона прокинулася, я сказав їй, що в домі заховані подарунки для неї. Вона зіскочила з ліжка і почала завзято їх шукати. Через півгодини знайшла три подарунки. Жінка сіла, задоволена тим, що з усім впоралась. Їх більше, сказав я, що змусило її шукати й далі. Їй вдалося знайти ще два, а потім, подумавши, що подарунків навряд більше, вона припинила пошуки. Після обіду я, між іншим, зазначив: «О, до речі, я заховав десять подарунків». «Десять?» – здивовано вигукнула жінка і знову почала шукати, проходячи через ті самі місця, але цього разу уважно придивляючись до усього. Врешті-решт знайшла усі десять, але, якби я не сказав, що їх стільки, вона б зупинилася на трьох, переконана, що знайшла усі. Так само, якщо ви вірите, що є лише обмежена кількість можливостей, то, ймовірно, знайдете не так багато, якщо взагалі натрапите на щось. Навіщо докладати більше зусиль для пошуку можливостей, яких немає? Але якщо ви вірите, що у кожній сфері життя є безліч можливостей, то будете активно їх шукати. Подумайте про це. Незлічені можливості для гарного здоров'я, незлічені можливості для створення нових стосунків, незлічені можливості для особистого зростання, незлічені можливості для того, щоб зблизитись із сім'єю, незлічені можливості для того, щоб мати життя, сповнене задоволення, незлічені можливості для того, щоб заробити багато грошей.
А тепер пропоную поговорити про заробляння грошей. Мені подобається система приватного підприємства, бо вона винагороджує винахідливість і фантазію. Будь-хто може заробити безліч грошей, маючи правильні ідеї і правильне ставлення. Ринок – це унікальний феномен. Він динамічний і постійно змінюється. Він сповнений можливостей, які ніби тільки й чекають на те, щоб їх використали. Десятки мільярдів доларів змінюють власників щодня. Гроші перебувають у постійному русі, перетікаючи у різних напрямках. Тож чому б не взяти свою частину, допомагаючи системі? Щороку у Північній Америці відкривається понад сімсот тисяч нових підприємств. Кожне з них уособлює нові можливості, оскільки кожному знадобляться друк, бухгалтерський облік, юридична робота, реклама, персонал, технічне забезпечення, вивіски, офісні меблі. Можливості є усюди. У тисяча дев'ятсот сороковому році у С Ш А було десять тисяч мільйонерів. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року кількість населення подвоїлась, а кількість мільйонерів різко зросла до п'ятисот тисяч. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ця цифра збільшилася до понад двох мільйонів. Навіть з огляду на інфляцію це можна вважати дивовижним зростанням. Можливості усюди. Ніколи раніше за всю історію цивілізації не було такого мінливого середовища, як те, у котрому ми живемо зараз. Усе постійно змінюється. І те, що було новим та революційним цього тижня, через півроку стає вже застарілим. Це схоже на вихор. Середовище передбачає те, що нові можливості виникають кожної години. Щодня з'являються тисячі нових можливостей, яких ще учора не було. Можливості, вони усюди. Мільярдер Білл Гейтс, співзасновник компанії Microsoft, розділяє цю думку. Мені здається, що ми живемо у чудовий час. Ніколи раніше у людини було стільки можливостей робити те, що раніше було просто неможливим. Це найкращий час для створення нових компаній та підприємств. Де ховаються ваші можливості? Переходьте до дій та знайдіть їх, адже вони довкола вас. Переконання четверте. Мій успіх залежить від мене.
Людина зі свідомістю невдахи вважає, що мати багато грошей погано, що вона мусить мати рівно стільки, скільки необхідно для забезпечення базових потреб, а мати більше значить позбавляти грошей інших. Свідомість невдахи говорить, що успішні люди егоїстичні, жадібні, нехтують сім'єю і орієнтуються на неправильні пріоритети. Свідомість успішної людини вірить у те, що мати багато грошей – це добре, і що ваш успіх залежить від вас. Вона вірить у це, оскільки розуміє, що більше грошей ви заробите, то значним стане ваш потенціал для допомоги іншим, насамперед фінансово. Це має сенс. Як інакше філантропи могли б віддавати на благодійність десятки й тисячі доларів, якби передусім не дозволили б собі їх заробити? Гроші можна використовувати для допомоги середовищу багатьма різними способами. Насолоджуйтеся своїм достатком і допомагайте іншим прийти до багатства. Якщо ви живете у достатку, то можете віддавати гроші на благодійність, допомагати друзям, подавати тим, кому пощастило менше, створювати величезну кількість фінансової енергії та спрямовувати її куди завгодно. Стати успішним, мати багато грошей і допомагати усім, кому можете, також досягти процвітання у житті – це ваш обов'язок та відповідальність. Перший крок у побудові свідомості успішної людини – це укорінення чотирьох переконань процвітання у підсвідомості. Перше – Усесвіт сповнений багатств. Друге – життя дарує радість і винагороджує. Третє – у кожній сфері мого життя є величезна кількість можливостей. Четвертий – мій успіх залежить від мене. Крок другий. Шукайте і знаходьте процвітання, що вже є у вашому житті. Навколо вас уже є достаток. Необхідно лише розплющити очі і пошукати його. Не чекайте, що гроші з'являться у вас раніше, ніж відчуєте себе успішним. Відчуйте процвітання вже зараз. Може, у вас багато друзів? Чи дуже міцне здоров'я? Багато ідей, речей або часу? Визначте ті сфери життя, у яких ви вже зараз маєте достаток. Як я запрограмував себе на успіх та розбагатів? Дозвольте розповісти вам, як я починав програмувати себе на достаток. Тоді я мешкав у хатинці в лісі, де не було ні електрики, ні проточної води. Я не мав грошей, проте розумів принципи процвітання. Тож почав перепрограмовувати розум. Коли я колов дрова для каміна, то подумки дякував за достаток, який мене оточував. Поки складав дрова, то казав: не одне поліно, не два, не десять, а безліч дров зігріватимуть мене.
Під час їжі я дякував собі та Всесвіту за достаток, який мав. Якщо переді мною лежало гроно винограду, я рахував ягідки одна за одною. Не одна, не дві, а безліч виноградинок. Гуляючи у лісі, бачив довкола достаток, поляни з тисячами диких квітів, дерева повсюди, незлічені птахи та представники дикої природи. Природа справді дуже щедра. Незважаючи на нестачу грошей, я зосереджував думки на достатку. Знав, якщо зможу налаштувати розум у такий спосіб, то матеріальний прояв достатку скоро з'явиться. Коли я читав свій перший курс лекцій, мені через нестачу грошей довелося зупинитися у третьосортному готелі. Тому мені було соромно, і я намагався зробити так, щоб ніхто не бачив, як я виходжу з готелю і заходжу до нього. У другій половині дня часто заходив у фоє п'ятизіркових готелів, щоб увібрати енергію таких місць. Скоро я почав заробляти грошей удосталь, щоб зупинятися в п'ятизіркових готелях, і дякував Всесвіту за його щедрість. Якось, ідучи коридором готелю, заглянув у номер, у якому прибирали, і здивувався, побачивши велику кімнату без ліжка. Умовив прибиральницю дозволити мені зайти до того номера. Коли озирнувся по боках, то мене вразило, що в номері дві кімнати – велика вітальня і окрема спальня. Це було моїм першим ознайомленням із люксом. Того дня я почав візуалізувати, що тепер живу в люксах, і одного дня таке трапилось. Я не зовсім міг собі це дозволити, але мені хотілося відчути енергію багатства, хоч би на один вечір. І я ходив своїм номером, відчуваючи достаток. Сідав із розгону на плюшевий диван і клав ноги на стіл. Це стало реальністю, я зняв собі люкс, хоча й лише на одну ніч. Поступово став дедалі частіше залишатися у люксах. Спочатку я заробляв мало грошей, потім більше, а згодом потоки грошей потекли до мене. Наполеон Гіл, наставник багатьох великих людей щодо фінансового добробуту, якось сказав: коли у вас починають з'являтися великі гроші, то це відбувається так швидко і у такій кількості, що ви дивуєтеся, де все це ховалося протягом усіх несприятливих років. Саме так трапилося зі мною. Я досі пам'ятаю той день, коли зрозумів, що справді став багатим. Це було на вечірці, яку я влаштував із нагоди п'ятиріччя викладання динаміки думок. Я був у Сіднеї, Австралія, під час світового турне і жив у президентському люксі готелю Sheraton Hotel. Це був розкішний номер, вітальня завбільшки майже як фоє. Величезна скляна стіна від стелі до підлоги пролягала через увесь номер.
А Сідней був як на долоні. Оперний театр, гавань, блискучі вогні міста, величне видовище. Пам'ятаю, що коли я розважав гостей, у мене майнула думка – яка мінлива доля. Тож, попросивши вибачення, ненадовго відійшов до спальні. Потім вийшов на окремий балкон із краєвидом на океан. Лише за п'ять років я перейшов від життя у хатині без електрики та проточної води до розважання друзів у президентському люксі одного з найкращих світових готелів. Та більше, я зняв цей номер майже на місяць. Нестача грошей більше не була завадою. Я подумав про те, як уперше почав програмувати себе на процвітання, і про те, які плоди це дало. Тоді подякував Усесвіту за секрети успіху, які він для мене відкрив. Я пообіцяв, що передам ці секрети іншим, а вже потім повернувся до гостей. Почніть програмувати себе на процвітання прямо зараз. Я почав робити це, коли був надзвичайно бідним. Немає ситуацій, у яких ви б не могли почати програмувати себе на процвітання. Крок третій. Навчіться бачити успіх усюди. Тренуйтеся бачити успіх у всьому, що перед вами. Куди б ви не глянули, достаток усюди. Підіть до центру міста і погляньте на величезні офісні будівлі. Уявіть увесь той успіх, що міститься лише в одній із них. Можете бути впевнені, що архітектор, котрий спроєктував будівлю, одержав за неї велику суму грошей. Підрядник, який її побудував, певно заробив великий статок. Власники будівлі найвірогідніше багаті і успішні люди. Ті, хто винаймають просторі офіси, також мають бути успішними. А тепер уявіть, наскільки багаті та впливові ті, хто орендує пентхаус. Навіть одна така будівля уособлює великий успіх. А якщо ви помножите цей успіх на кількість таких будівель у вашому місті, і це лише початок. Свідомість успішної людини помічає, що навколо неї успіх. Варто лише розплющити очі і озирнутися навзбіч. Ніколи не заздріть чужому багатству. Визнайте його як факт та погляньте на нього з позитивом, оскільки це доводить, що таке можливо. Потім упевнено скажіть собі, що і ви можете такого досягнути. Шукайте і помічайте успіх усюди, де його можна знайти.
Саме свідомість невдахи обурюється через чужий успіх і намагається применшити значення тих, хто його досягнув. Остерігайтеся таких думок, наче смертельної отрути, якою вони і є насправді, ментальною отрутою для вашого особистого процвітання. Радійте щоразу, коли бачите успіх, неважливо, ваш він чи когось іншого. Розплющте ширше очі і почніть помічати успіх у всьому, що довкола вас, адже він усюди. Якщо ви зможете перепрограмувати розум на процвітання, до вас прийде успіх. Крок четвертий. Читайте мотивувальні книжки, слухайте аудіокниги із саморозвитку, приєднуйтеся до груп і організацій, метою яких є досягнення успіху. Усе, що ви робите, стає частиною вас. Книга, яку зараз читаєте, сповнена принципами, що змінюють життя, зокрема ваше, якщо ви почнете їх застосовувати. Якщо маєте змогу відвідати мій курс лекцій із динаміки думок, то закликаю вас зробити це. Але вам треба здобувати знання з усіх можливих джерел, книги та групи із самовдосконалення, спеціальна література, прості поради з усього, що надихає вас на досягнення успіху. Крок п'ятий. Спілкуйтеся з успішними людьми, реальними і уявними. Якщо ви хочете стати режисером, спілкуйтеся з іншими режисерами. Якщо прагнете бути художником, знайдіть інших художників. Якщо мрієте стати успішним, шукайте компанію успішних людей. Ви постійно всотуватимете енергію успіху, перебуваючи у такій компанії. Успішні люди думають про успіх, ухвалюють успішні рішення, створюють успішні плани, реалізують успішні проекти. Ви можете отримувати цю енергію, просто перебуваючи у їхній компанії. Ви відповідальні за власний успіх. Вам доконче треба зрозуміти, що, отримуючи бажане, ви сприяєте підвищенню загального рівня людського щастя та підтримуєте інших на шляху до успіху. Успіх ніколи не призводить до втрат у інших людей, а радше створює нові успіхи і допомагає іншим. Що успішніша економіка, то більше можливостей для всіх. Що більше у вас грошей, то більше ви будете витрачати на товари і послуги, що створює додаткові гроші та прибуток для інших людей, які потім теж зможуть витратити їх на нові товари й послуги і так далі. Коли успішні люди допомагають іншим, це приклад для усіх, і у такий спосіб їхній успіх поширюється на усіх.
Досягти успіху – це ваша відповідальність і ваш обов'язок перед собою, вашими дітьми, друзями і усіма, з ким ви зустрічаєтесь у житті. Це буде корисним для всіх. Ваш успіх допоможе багатьом. Ваш провал не допоможе нікому. Подумайте над цим твердженням, перш ніж погодитися на щось менше за успіх. Усвідомте, що ваш успіх – це набагато більше, ніж просто реалізація особистих амбіцій. Це ваша відповідальність. Не будьте егоїстом. Досягніть успіху. Ви потрібні світу.